Ти тут не для того, щоб подолати свою рану, ти тут для того, щоб дозволити їй дозріти в мудрість. І мені здається, це дуже красиво і дуже зцілююче. Всім привіт! Вітаю на моєму каналі знову. <laughs> Ті, хто мене вже бачили і хто навіть підписався. Я сьогодні побачила, що в мене 30 підписників нарешті стало. Нарешті, тому що я подумала, в мене було 16 десь тиждень тому, може трохи більше, ніж тиждень тому. І довгенько трохи було <laughs> 16 підписників, і це дуже добре, це прекрасно. Але дивлюся, росте кількість, і стало 21, я пам'ятаю, 21, і кожен раз більше, на одну, на дві людини. І дивлюсь сьогодні 29 вранці, і така, цікаво, буде 30 чи ні? Здається, ще 28 було. І думаю, чи буде 30, і ну, точніше, коли буде 30, чи буде сьогодні. І дивлюся, не знаю, може годину тому, може трохи менше, 30 людей. Така, вау, зробила скріншот, побігла в Інстаграм і почала ділитись, бо я дуже-дуже раділа, дуже тішилась, мені було дуже приємно. І вирішила зайти швиденько в YouTube, скопіювати посилання на канал свій. Бачу, уже 31 підписник. Така, буквально пройшло 2-3 хвилинки. Я дуже рада. Цю ще одну людину <laughs> вітаю тут на своєму каналі. І поки я це запостила, поки побачила, зробила, ще хвилин 15 минуло і 32 людини. Це дуже приємно, дуже класно, я дуже радію. Дуже-дуже, дуже дякую. І в мене з'явилося велике бажання чимось поділитися, просто вімкнути камеру і подякувати, і якусь мудру думку, може, тут залишити. І я собі погортала в телеграмі свої збереження, які там в мене думки були, або колись я щось почула, я собі записала. І якраз знайшла дещо, що мені дуже-дуже подобається. І я хочу поділитися цією думкою і передати ту мудрість, яка тут закладена. Вона якраз і є про мудрість. Думка про те, що все те, що з нами ставалося в дитинстві, це можна підкласти під будь-що, в принципі, в нашому житті, навіть під маленьку якусь неудачу, яка псує настрій. Все те, що ставалося з нами колись, і особливо те, що ми собі присвоїмо, типу наша слабкість якась, наша Якість, яку ми хочемо позбутися, і те, що нас не влаштовує, те, що нас засмучує, ми хочемо бути кращими, наприклад, в чомусь. Те, що з нами сталося і нам не подобається, той результат, і ми вважаємо себе якимось не такими, от називаємо це якимось словом конкретним, це насправді не слабкість, а великий потенціал нашої сили. І я коли дізналася про це, для мене це було дуже зцілююче, бо в той момент я зрозуміла, що невже я можу подивитися на себе не як на людину, з якою щось не так, і вона має зцілюватись, а як на людину, в якої є якісь моменти, хай буде недоліки, назвемо це так, і насправді це може перерости в щось більше. Тобто, коли я просто признаю і така, ну дійсно, в мене ось це є, але це не вирок, і це не про те, що я можу це вдосконалити, і я можу перевести це в силу, я буду вся така крута і сильна, і всі ці мінуси треба переводити в плюси. Ці мінуси можуть залишатися мінусами, ми можемо взагалі їх не нарікати мінусами, а просто присвоїти як нашу якість, наша частинка, як пазл якийсь. Але коли я, ну я думаю, багато хто з людей дивиться на щось як на свій мінус, якось себе недооцінює, і тут знаходиться така думка, такий погляд на те, що вау, невже це не є якийсь вирок, а я можу з цим існувати, і навпаки це ще може привести мене до чогось більшого. Тобто завдяки цьому я проходжу якісь уроки, я чогось навчаюся, і я можу завдяки цьому і цій історії, яка зі мною сталася, і цьому результату, який я отримала в вигляді якоїсь моєї характеристики, яка, наприклад, мене не влаштовує. Завдяки цьому я можу прийти до чогось. Тобто, якщо я, наприклад, вважала, що я лінива, що я тупа або якісь такі не дуже приємні слова про себе, <laughs> не дуже приємні, взагалі жахливі слова про себе. І тут я розумію, що чому це ставалося, і весь цей шлях, це теж частина дуже важлива, але коли я розумію, що це не мій вирок, і що я не повинна ототожнювати себе з чимось таким і ставити на собі хрест, себе за це якось знецінювати, принижувати, а насправді це якась якість моя, яка може мене привести до чогось іншого, до чогось більшого і допоможе мені розкрити мою силу. Вау, це було дуже прекрасно. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь ті, кому це все резонує, кому цікаво і хто любить розвиватися, слухати якісь Корисний контент, споживати його відповідально, хто буде брати звідси якусь мудрість і застосовувати в своєму житті, відповідально підходити до себе, до свого життя з любов'ю і з повагою, і особливо тих, хто розбирається в контенті, який він споживає в плані того, що знає, що йому потрібно, і навіть якщо ще не знає, але відчуває, що саме йому резонує, і що цей канал не пропаде десь у вашій стрічці, і вам буде корисно і цікаво. Дуже дякую. До зустрічі!